Слава Ісусу Христу! Сьогодні буде дещо незвичний подкаст, тому що особа, про яку буду говорити, знана на весь світ, а одночасно приховувала свою ідентичність, хоча він не визнаний святим, нам напевно треба про нього знати, бо він жив і працював на наших територіях. Якщо ми зайдемо в Вікіпедію, то побачимо, що про нього говорять. Польський, радянський, а головне для нас український епідеміолог, доктор медичних наук, професор Генрик Ернест Іоанн Рікард Мосінг, а для нас римокатолицький священик під псевдонімом Отець Павло. Він був світилом для світу через свої знання з медицини, часто працював з лауреатами Нобелівської премії, такими як Шарль Ніколь і Жюль Борде, а також, отримавши свячення з рук святих, був світлом у темряві безбожництва комунізму. Так про нього говорив отець Петро Малий. Отець був вченим, доктором мікробіології, боровся з тифом, який долав, наражаючи на небезпеку своє життя. Розповідав, що випробував на собі, як діє тиф, щоби краще зрозуміти хворобу. Так заразився тифом, що ледь не помер. Але Господь продовжив йому життя, і після зустрічі з кардиналом Вишинським і вже святим Йоанном Павлом Другим у Польщі у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він вирішив, що надалі буде не тільки рятувати тіло людини, а й душі людей. Маючи змогу їздити по всьому Радянському Союзі, він допомагав не тільки як медик, але і як лікар духовний, сповідав. Ми знаємо, що він працював в Україні, зокрема на Вінниччині та Хмельниччині, або навіть до більш віддалених місць їздив, таких як Сибір, Кавказ, Грузія і Казахстан, часто поєднуючи візити до хворих як лікаря зі служінням священника. Він був щось на зразок італійського святого Джузеппе Москаті, лікар, який піклувався про тіло і душу, будучи католиком, усвідомлюючи свою відповідальність за них. У своїй подорожі він брав вихованців, яким довіряв. Згодом деякі з них, отримавши від нього знання з філософії та богослів'я, стали священниками. Одним з них є єпископ Леон Малий. Часто молився на Вервиці, не боявся визнати свою віру, і коли проводив конференції для лікарів, то переривався, щоб піти до храму на молитву. Одного разу, публічно перехрестившись, отримав запитання: «Товаришу, як мікробіолог може бути віруючим?» Доктор Мосінг спокійно відповів: «А як мікробіолог може бути невіруючим?» Часто служив святу месу, будучи в будинках пацієнтів, і не хотів брати гроші за лікування, а просив про молитву. Його приклад показує нам, що чим ближче людина до наукової правди, тим ближче вона до Господа. І якщо додати краплю віри, можна побачити, що говоримо про одне – про Творця, укритого в своєму творінні. Тому разом з апостолами просимо: Господи, додай нам віри.